Вітання! А сьогодні в нас з вами буде стовідсотково повністю, ну повністю стовідсотково розмовне відео. Так, іноді маю бажання просто порозмовляти, висловити свою думку. І сьогодні я как би знов зачеплю тему мови, конкретно державної. Чесно, до двадцять четвертого нуль другого в ме-, я мала багацько питань. А чого це ти державною розмовляєш? А що ж українською? А де кацапська? Що ж не руською ти мовою? А чого українською? І типу, а, а в якій країні я трясця вашій матері живу? А хай вам грець, в якій я країні, хай вам грець, як би вас трафив матері вашій ковінька, я живу. У Туреччині, Японії, Америці, Бразилії. Хай вам грець, де я живу. Начебто в державі Україна, де державна мова, якби, ну, українська. І інших мов я не зобов'язана знати. Так, вивчати інші мови, іноземні мови я маю право вивчати. Але пра-, але право не є обов'язок. І, вибачте, держмову в Україні я якби, ну, маю право користуватися держмовою, тобто українською, в Україні. Це нормально. Ну, е, українська мова – це мова загального порозуміння. Вона може ні разу не бути для когось рідною, там, всі діла, ну і прочі. Але вона, але вона, українська мова, це мова загального порозуміння. Тобто, згадаємо старі е, радянські анекдоти. Тобто зібралися якби словак, поляк, грузин, турок і, не знаю, хай буде японець, е, і почали спілкуватися. Ну, тобто, якщо у нас, ну, є студенти з Африки, з Індії, то його, у нас багато хлопців з іноземних країн якби воювали і воюють В Україні. Так що, ну, нашому військові, ну, багацько іноземців, ну, працює, навчається, воює в армії, ну, служить. Тобто, ну, і якою мовою нам якби спілкуватися поміж собою, якщо японець у нас є е, з однією мовою, з їхнім, з, з його структурою мови, турок з його структурою мови, так, німець з його структурою мови, кримці з їхньою структурою мови і так далі. Ну, всі ми будемо спілкуватися державною мовою, ну, мовою загального, ну, порозуміння, це логічно, ну. Тобто студенти, якби, з африканських країн, з Індії теж, якою мовою вони мають послугуватися? Хінді, якимось своїми мовами? Так, окей, мають право послуговуватися, але в умовному А Т Б касирка їх тупо, ну, не зрозуміє при всьому бажанні. Тому, ну, знати держмову, ну, і спілкуватися нею – це нормально, логічно. Ну, але, чесно, до двадцять четвертого нуль другого всі так дивувалися, що я не мовою держави-агресора спілкуюся. Вибачте, а якою я маю спілкуватися? Чого саме держава-агресор? Чому саме їхньою мовою? Чого їхнім язиком? Я ж якби трошенько, ну так, трошечки в Україні живу. Ну. Ні, я розумію, що я в Полтаві якби на даний час проживаю, що Полтава то моє рідне місто і місто мого проживання. Ні, добре, я розумію, що в Полтаві Пушкінів, Петров Первых і прочих просто обожнюють, всяких там Достоєвських, Толстих і так далі. Я розумію, що в Полтаві на них наярюють, на всяких там Ватутіних, як не хотіли, щоб їхні пам'ятники, пам'ятники їм зносили. То його, я б то пам'ятаю всі ці срачі в полтавських Т Г-каналах, я то пам'ятаю всі. Я чудово то пам'ятаю всі, як вони проти, були проти перейменування вулиць. Я розумію. Але, любі мої, у нас вот это кінець тринадцятого, початок чотирнадцятого року. У нас Яну, Янупончик, он же Яблукович, зробив вам добрий приклад. Чемодан, вокзал, Ростов.
Якщо вам так важливі російські діячі, там будь-чого, їхньої культури, історії або що, чемодан, вокзал, Ростів. Тобто грайтеся в Яблуковича, грайтеся в Януківича, ну, ну, підіть його шляхом, підіть за ним. Ну. Хто вам заважає? Ну, в Україні вам робити нічого. Якщо ви не розумієте, нащо в Україні зносити пам'ятники російським діячам, ну, після чотирнадцятого року, нащо, нащо перейменувати, перейменовувати вулиці на наймення наших діячів культури, історії, військових, які служать і віддають свої життя за Україну, за наше життя, за нашу свободу, то ви в Україні зайві. Вам, ну, точніше, Україна для вас зайва. Для вас чемодан, вокзал, Росія. Ноги в руки і за Яблуковичем. Я не розумію. І добре, і ладно, ви якби русодрочери, добре, ви русодрочери, але чого, на вашу думку, всі інші теж мають бути русодрочерами? Чого я не маю права послуговуватися тією мовою, ну, тією мовою, яка особисто для мене більш прийнятна і яка, увага, увага, є державною мовою. Тобто, і, і хоча я не розумію, це ті люди, які в Німеччині німецьку вчать, в Польщі польську, в Англії англійську і так далі. Тобто в інших країнах вони держмови, держмову залюбки вчать. А тут вони тупо не бачать сенсу, не бачать логіку. Вчити українську, бо какая разница, і так поймуть. Так не зобов'язана розуміти. Не обязана розуміти. Не зобов'язана. Не зобов'язана я розуміти цю мову, трясся вашій матері. Так, право та я маю, право маю, але обов'язку ні. Так що, будь ласка, державною. І дякую за увагу. Якщо зі мною не погоджуєтесь, в коментарі. Якщо не погоджуєтесь, чемодан, вокзал, Росія. Якщо погоджуєтесь, прошу писати свої аргументи внизу в коментарях. Ставте лайки, дизлайки і слава Україні!